Так, готово. Хочу шоколад. Серйозно? Треба приготувати шоколад? Я вигадав. Мені потрібен кіткат. Ага, от і він. Ціла упаковка. Щоправда, я її вже з'їв. Ну нічого, у мене залишилась шоколадка Хершейс. Це супер! Це дуже смачно. Ням-ням-ням. Кладемо назад до упаковки і можна подавати Кім. Внучику, ти забруднився. Ну, добре, добре, не чіпаю. Тепер бабуся почне готувати. Я вже нарізала всі необхідні фрукти та ягідки. Потім візьму форму для шоколаду, а шоколад зроблю з шоколадної пасти від Мілка. Має вийти дуже смачно. Заливаємо у формочки шоколадну пасту, а потім викладаємо зверху ягідки та фрукти. Ну, яка краса! Залишилось лише все як слід заморозити. От хто-хто, а я приготую реально смачну шоколадку. Першим ділом мені потрібен апарат для кави. Але я не буду робити каву, я зроблю дещо смачніше. Какао Несквік. Його ж всі обожнюють. Напишіть в коментарях, чи любите ви какао, як люблю його я. Вмикаємо і спостерігаємо, як наш шоколад тане від гарячого какао. О, до мене прийшла ідея. Вау, какао з шоколадом! Звучить смачно. А куди треба натиснути, щоб вийшло ще? Ой-ой, здається, я все зламав. А що за дивний запах? О, ні! Моя машина зламалась. Ох, як так вийшло? Кімберлі, смачного. Вау! А де третя шоколадка? Ну, добре, спробую те, що є. Вау, це класика. Всіма улюблений Хершейс. Смачно. А тепер спробуємо ось це. Ого, цей шоколад досі холодний. Ого. Як же на ньому багато ягідок та фруктів. Нічого собі. Цей шматочок шоколаду наче непоганий. Але перемагає Квентін. Так, перемога моя. Крутяк.
На цей раз я хочу, щоб ви приготували мені пончик. Це я вмію робити найкраще від усіх. Нарізаємо шоколад на дрібні шматочки. Далі потрібно розтопити його на водяній бані. Кладемо шоколад у миску та чекаємо, коли він почне розплавлятись. Ага, супер. Надягаємо прихватки, які я, до речі, сама в'язала. Заливаємо шоколад у формочки для пончиків. У мене виходять неймовірні шоколадні пончики. Заморозимо їх за допомогою спрею швидкої заморозки. Наші шоколадні пончики застигли. Тепер кладемо пончики у тісто. Тепер занурюємо в паніровку. І залишилось перекласти пончики смажитись у фритюр з гарячим маслом. Ой, який приємний аромат! Мої смачні пончики із шоколадною начинкою готові. Ну а тепер треба все гарненько прикрасити. Полью пончики розплавленим шоколадом. Ой, як же апетитно! А ще у кожного пончика має бути кольорова посипка. От тепер все можна подавати Кімберлі. Бабуся, ти молодець, але ж можна набагато простіше, дивись. Це готові пончики, і вони дуже смачні. Немає сумніву, що Кімберлі оцінить. Зробимо з них гірку, а потім як слід стиснемо. Ось так. Один величезний пончик готовий. Клас! М-да, діти такі діти. Ну що ж, я також приступаю до створення чергового шедевру. Я вже зробив тісто зі смаком Skittles і заливаю його в апарат для пончиків. Так, усі пончики будуть різнокольорові і дуже гарні. Готово. Вийшло неймовірно апетитно. Але це ще не все. Перекладаємо на решітку. А далі поливаємо пончики кольоровою нутеллою. Отак. У мене вже у самого слина тече. Все готово. Кімберлі, швидше спробуй. Вау! Ой, це ще що? Виглядає дивно, але спробую. На смак непогано, але нічого цікавого. А тепер я хочу спробувати ось ці кольорові пончики. Які вони смачні. Ну і нарешті спробую ось цей пончик з шоколадом. Ого, там і всередині шоколад. Однозначна перемога.
Так, я перемогла. Чули? Муа! На цей раз я хочу, щоб ви приготували мені коктейль. Ну, нарешті я можу приготувати щось корисне. Видавлюємо сік апельсинів. Ох, яка потужна штука. Ага, ось так. Бабуся, з вами все гаразд. Допомога не потрібна? Ні. Ну ні, то ні. Почну готувати свій коктейль. Для цього змішуємо у шейкері різні соки. Так, у мене дуже багато різних фруктових смаків. Заливаємо і перемішуємо. Так, я прям таки справжній бармен. Гра просто топчик. Ей, бабуся, що з тобою? Апельсиновий сік приготувала. Мішаємо, мішаємо. Ого, усі вже щось зробили, а в мене нічого. Треба щось придумати, точно. Я просто замовлю коктейль. Не те, не те, а ось це те, що треба. Ну й де кур'єр? Мама, мамочки, не їж мене. А що за дивний галас? А! Що це? Чудовисько! Чудовисько? Чудовисько! Ауч! Який жах! Квентін, шеф, де ж ви? Давайте я вам допоможу. Я вас врятую. Ти нас не з'їси. Хлопчики, уходимо. Ну що, коктейлі готові? Лише один? Ну добре, хоч і один, але є. Спробуємо. Я почуваюсь якось дивно. Я більше не хочу куштувати такий коктейль. Увага! Влаштовуйтесь зручніше, ми починаємо. І це ваше перше завдання. Що це означає? Потрібно приготувати торт. А, зрозумів. Добре. В першу чергу мені знадобляться яйця та борошно. Щоб приготувати тісто, потрібно залити його молоком і добре перемішати вінчиком. Але робити це треба обережно, щоб нічого не просипати. Тепер заливаємо тісто у форму і відправляємо в духовку. Чудово! Поки випікаються мої бісквіти, я замочу пелюстки троянди з цукром у теплій воді. Пелюстки додала, цукор додала. Чудово! Скоро вийде солодка начинка.
Консистенція те, що треба. Ну що? Нарешті тісто піднялось, і я можу нарізати коржі. Настав час збирати торт. Час викладувати крем-чіз, нашу соковиту начинку. І так повторюємо декілька разів. Головне не забути про наші ягідки, щоб тортик вийшов соковитим. Прикрасимо квітами з огороду, ставимо свічки і можна подавати. Мій торт вже зібраний, але не вистачає лише витонченого декору, щоб він вигідно відрізнявся на фоні інших. Розмазую крем за допомогою лопатки, поливаю торт білою глазур'ю, а далі прикрашаю торт пончиками, макарунами, кейк-попсами, щоб мала була в захваті. Шикардос! Ха! Я не вмію готувати торти, але знаю лайфхак, як приготувати кекс у кружці. Треба розбити яйце, додати борошно, какао, молоко, олію та ретельно все перемішати. Ой, ледве не забув про скітлз. Чудово! Тепер ставимо кружку у мікрохвильовку, а далі вона зробить все сама. Ох, який аромат! Здається, у мене в кишені свічка валялась. Ха, а ось і вона. Смачного, сестричка! Вау, велике дякую! Я почну з тортика від брата і задую свічку. Ой, вона полетіла. А це що, шкаралупа? Гидота. Ні, це я куштувати не буду. О, задую свічки на торті від бабусі. Хочу кілограм морозива, тістечка і всього самого смачного. Ура! Бабуся, а ти що там робиш? Насолоджуйся, миленька. Дякую. Цей торт виглядає дуже апетитно. Хочу скоріше його спробувати. Вау! Ой, а це що за трава? М'ята? Бія, я таке не люблю. Залишився торт від шефа. Ого! Як же це мило! Дякую. Мені дуже приємно. Спробуємо шматочок.
Смакота. Шеф, ваш торт самий-самий смачний. Так, ура! Ваше наступне завдання – це смаколики на шпажці. Нічого не розумію, але спробую приготувати. Де мій кошик з фруктами? І так, наріжемо бананчик, ананасик та все інше. Добре, що я маю гаджет, щоб зробити квіточки. Тепер насаджу їх на шпажку. Додамо листочки і посадимо все у горщик. Ну а замість землі використаю свіжі ягідки. Ось так. Гарно, як вийшло. Любий, ти чого? Що, бабуся? Ой-ой-ой, усі вже почали, а у мене є лише льодяник. Зараз я його протру, і він буде як новий. А, виглядає відстійно. Треба придумати ще щось. О, я можу пригостити дитину моїми мармеладками, цукерками та маршмеллоу. Клас! Але наче чогось не вистачає. О, точно! У мене ж є жуйка Хуба-Буба. Саме вона мені й потрібна. А зверху полью все шоколадним сиропом. Який же він смачний! А, привіт, бабуся. Так, здається, я захопився. І так, польємо все сиропом і можна подавати. І це все, на що ви здатні. Починати завжди треба з м'яса. Тому насамперед я посмажу котлети. Який аромат. Ну що, котлети готові? А значить, настав час збирати смачні міні-бургери. Перфекто, просто перфекто. Але це ще не все. Останній штрих. Це фонтан. Але не просто фонтан, а фонтан із сирного соусу. Так мої бургери стануть просто неймовірно смачними. Смачного! Ого! Ой, а ось це виглядає зовсім негарно. Навіть куштувати не хочеться. Це що, серветка? Бє. Ну от маршмеллоу виглядає апетитно.
Маршмеллоу в шоколаді, це здорово. Ням-ням-ням. Дивіться, зараз я надую бульбашку. Ого, яка прикольна. Фонтан? От тільки на шоколад це зовсім не схоже. А, все зрозуміло. Це мій улюблений сирний соус. Із задоволенням полью ним ось цей маленький бургер. Спробуємо. Яка ж це смакота. Повний ульот. Ой, які гарні квіточки приготувала бабуся. Із задоволенням їх з'їм. Ух ти! Неймовірно смачно! Я в захваті. Перемагає бабуся. Велике дякую, мила. З днем народження тебе. Вау, це ж піца! Виглядає апетитно. Ага, я перша спробую. У мене жовтий колір, тому піца мені підходить. Ага, ось тільки помідорки на піці мої. Ей, де моя піца? Квентін, ану поверни. Я повинен з'їсти всі-всі помідори і всі-всі пепероні. Ням-ням-ням, смакота! А тепер моя черга. Віддай сюди. Щось не так. На піці з зеленого лише зелений перець халапеньо. Мені доведеться його з'їсти. Ой-ой-ой. Хоча, знаєте, я думала, що це буде гостріше. Ой-ой-ой, як же гостро. У мене в роті все горить. Фух, ось це умора. Ну все, тепер піцу можу скуштувати я. Вона стала повністю жовтою, тому повністю дістається мені. Хочу скласти всі шматочки між собою та спробувати. Яка смакота! А як тягнеться сир? Смакота! Зупинитись просто неможливо. Ой, Квентін, твоє обличчя. А що з ним? Ого, моє обличчя більше не червоне? Клас! Ходімо далі. Іу, це лимон? Гидота. А в мене авокадо. Цікаво. Квентін, ого! Так, мені дуже пощастило. У мене ціла тарілка полуниці. Хочеш? Не отримаєш. І ти також не отримаєш. Це все для мене.
Як же смачно! Обожнюю полуницю. Хочу з'їсти її повністю. До останньої ягідки. Залишилась остання. І тебе я також з'їм. От і все. А, до речі, Венді, якщо хочеш, можеш доїсти. Що? Ні. Тобто я таки не буду. О, ідея, дивись, Квентін. Нічого не бачу. Ти про що? Не знаю, мабуть, здалось. Так ось, я з'їла усі листочки, а тепер можу переходити до авокадо. Пахне непогано. Цікаво, а що там всередині? Подивимось. Ого, яка велика кісточка. Треба від неї позбутись. Ей, а де авокадо? А, ось воно. Але як тебе зняти? О, вийшло. Ну, дякую. У мене тепер обличчя в авокадо. Забавно. Краще я спробую ту половинку, яка не була на обличчі у Квентіна. Виковирюю ложечкою. І спробую. Ну, на смак воно ніяке. Зійде. Ну що, Майлі, тепер твоя черга. Правда, лимон. І що мені з ним робити? Він же такий несмачний. О, як то кажуть, якщо життя підкинуло тобі лимон, то зроби з нього лимонад. Зараз трохи його поб'ємо, щоб сік легше видавлювався. Готово. Залишилось зробити невеликий отвір в лимоні і видавити весь сік у склянку. Чудово! Тепер у мене є лимонад. Спробуємо. Треба уявити, що я десь на пляжі океану і п'ю смачний коктейль. Краса. Ой, це зовсім не смачний коктейль. Лимонний сік неймовірно кислий. Ой, Майлі, що з тобою? Зачекай, у нас волосся тепер не кольорове. Ого, і справді. А лимонний сік я допивати не буду. Здорово, що волосся стало звичного кольору. На цей раз мені пощастило. У мене картопля фрі та сирний соус. А в мене жуйка Джусі Дроп із кислим гелем. О, Венді, ось у тебе щось несмачне. Так, у мене несмачна спаржа з гострим табаско, гидота. Квентін, ні. Я ділитись не маю наміру. Вся картопля лише для мене.
Обожнюю. Яка ж вона смачна. А тепер треба спробувати разом із соусом. Зануримо в нього картопельку. Хоча знаєте, до мене прийшла ідея, як зробити так, щоб сирного соусу вистачило на всю картоплю. Треба покласти весь соус у картоплю, потім закрити упаковку, потрясти і вуаля! Картопля вся у сирному соусі. Це ж просто геніально. Як смачно! Мені дуже подобається. Ням-ням-ням, просто пальчики оближеш. А з нами поділишся? Вибачте, але залишилась остання. Квентін, твоя черга. Точно, я вже й забув, що в мене теж смакота. Зараз спробую. Вау, як багато жуйок! Дівчата, а ви що дивитесь? З вами я ділитись не буду. І так, я дещо придумав. Для початку позбавимось від упаковки, а потім з допомогою качалки розкатаємо великий тонкий пласт жуйки. А на нього вже видавимо кислий гель. Чудово! Залишилось лише все скрутити в трубочку і можна спробувати. Майлі, як тобі мій смаколик? Нічого особливого, у мене смачніше. Ну і добре. Головне, що мені дуже-дуже смачно. Отак. О, гель то такий кислий. Прямо дуже кислий. Бррр. Ну а тепер я можу надути бульбашку. Ого, класно вийшло. Венді, твоя черга. О, ні. Жахлива спаржа. Не забудь про соус табаско. Ні. Він точно не смачний. Нічого не вдієш. Доведеться спробувати крапельку. Як же це лякаюче виглядає. Спробую маленький шматочок. А тепер ще один та ще. А, мамочки! У мене в роті все горить. Друзі, наче все минуло. О, погляньте на свої шиї. Квентін, тепер наші шиї не кольорові. Здорово. Здорово і справді. Давайте продовжимо. Ще трохи, і ми перестанемо бути кольоровими. Він справжній. Ауч! Так, справжній колючий кактус. А в мене щось дивне у пляшці. Я точно не хочу бути першим. Майлі, ого! Так, у мене качан кукурудзи. В цілому непогано. А у Квентіна щось незрозуміле, а у Венді кактус. Ось це умора. Ну що ж, почистимо кукурудзу. Добре. Спробуй вдарити об стіл. Так, вийшло. Усі зерна кукурудзи відвалились від качана. Крутяк.
Тепер збираємо всі зерна і спробуємо. Ох, друзі, це було смачно. А чого ви смієтесь? Ой, кукурудза забилась в носі. Подумаєш, дрібниці. Квентін, продовжуй. Ну що ж, спробуємо. Зачекайте, випити не виходить. А якщо натиснути, то з пляшки вилізе желе. Прикольно. Виглядає дуже апетитно. Яке солодке. Мені дуже подобається. Знаєте, хочеться добавки та побільше. Натискаємо сильніше. Смакота. Ой. Ну, от і все. Венді, ти наступна. Ах, добре, давайте спробуємо. Знаєте, я дещо вигадала. Замотаю руку скотчем, щоб не вколотись. Ось так. Ну ж бо. Вийшло. Квентін, дай 5. Даю. О, ні, я прилип до тебе. Відчепись, Венді. Ого, ти знаєш, ця ситуація наштовхнула мене на одну думку. Я можу зняти усі колючки за допомогою скотчу. Це ж геніально. Так, вийшло. А кактус без колючок такий милаха. Ну що ж, а тепер саме неприємне. Спробуємо. Ой, кактус жахливо несмачний. Не можу це проковтнути, пробачте. Фу, треба терміново почистити язик. Навіщо плюватися в мене? Яка гидота! Більше ніколи так не роби, Венді. Ого, зачекайте мої руки, вони більше не червоні. І мої. Я такий радий, що ми більше не кольорові. Давайте знову зіграємо на барабанах. Згодні? Що? Ні. Давайте гратимеш на маракасах. Маракаси? Ви серйозно? Хоча знаєте, звук прикольний, мені подобається. Як чудово, а я гратиму на трикутнику. А я гратиму на ксилофоні. Він видає такий чудовий звук. Ми справжній музичний гурт.